Доброго дня, діти! Весна чарівниця, неначе цариця, наказ свій послала, щоб краса встала, і проліски, і травка зелена муравка, кульбаба рясна і фіалочка ясна. Всі квіти весняні, веселі, кохані, з-під листя виходять, голівки підводять от сну зимового до сонця ясного. Сьогодні ми з вами поговоримо про весняні квіти. Чудова квітка, немов яскравий вогник, пишний, важливий, наче пан, ніжний оксамитовий тюльпан. Весняні барви весело крокують, дарують нам і радість, і тепло, бузкові крокуси нам сяють, як небесне тло. Посадила в квітнику квітку ніжну та струнку, жовті ніжні пелюстки, зеленесенькі листки. Квітнику у мене зріс гордий красень, це нарцис. Із зеленої сорочки, що зіткав весною гай, білі дивляться дзвіночки. Як зовуть їх, відгадай. Це конвалії у гаї, на галявині цвітуть. І ніде-ніде немає кращих квіточок, мабуть. В них так пахощів багато, цвіту свіжого, роси, хай ростуть, не буду рвати, шкода їхньої краси. Тож ми з вами пригадали деякі квіти, які з'являються навесні. А зараз давайте з вами розглянемо квіти та пригадаємо, якого ж вони кольору. Якого кольору пролісок? Так, він блакитний. Якого кольору конвалія? Квіточки білого кольору. А якого кольору ці крокуси? Так, вони фіалкового кольору, але ж бувають інших кольорів: і білий, і жовтий, і навіть помаранчевий. Якого кольору тюльпани? Ці тюльпани червоні, але бувають теж різноманітні кольори. Якого кольору кульбаба? Вона завжди жовта, правильно, діти. А тепер згадаємо, в якій послідовності з'являються квіточки. Спочатку весни з'являються перші квіти. Як вони називаються? Правильно, це підсніжник та пролісок.
Далі з'явився крокус. Майже одночасно зацвіли нарциси та тюльпани. І лише у травні з'явиться конвалія. Тож ви молодці, малята, як завжди. Мені було дуже цікаво з вами спілкуватися. Тож до нової зустрічі, до побачення!